Вітаю вас, діти! Я художник. Вмію гарно малювати. Маю пензлик та палітру з фарбами. Але сьогодні я хочу не картину написати, а чудову казку вам розказати. В одному незвичайному місті жили повітряні кульки. Усі вони мали різні кольори, всі вони були гарні, добрі і дуже дружні. От тільки одна з них була пихата і нечемна.
Привіт усім! Якого я кольору, діти? Так, я червона кулька, найгарніша, найрозумніша, найяскравіша, найкраща у світі. Жодна кулька не може зрівнятися зі мною. Діти, а що ще має червоний колір? Ось бачите, скільки всього червоного є на світі. Отже, мій колір найголовніший серед усіх.
Добрий день, червона кулька! Познайомимося. Я синя кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
От іще, ти зовсім не гарна, і колір у тебе бридкий. Не хочу з тобою дружити.
Як це бридкий? Подивися на небо, на водичку в морі, на волошки в полі. Та хіба ж це не краса?
Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший з усіх кольорів.
Засмутилася синя кулька і полетіла розфарбовувати світ.
Незабаром прилетіла інша кулька.
Привіт, червона кулько. Я біла кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
І ще чого? Ти зовсім не гарна, і колір у тебе так собі. Я не хочу з тобою дружити.
Чому не гарно? Що значить так собі? Подивися влітку на ромашки чудові, поглянь узимку на сніжок. Хіба ж не краса?
Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший з усіх кольорів.
Засмутилася біла кулька і полетіла розфарбовувати світ. Прилетіла до нашої вередухи іще одна кулька.
Привіт, червона кулька! Я зелена кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
З якого це дива? Ти зовсім не гарна, і колір у тебе бридкий. Я не хочу з тобою дружити.
Чому я не гарна? Чим тобі мій колір не догодив? Подивись на листочки, на травичку. Хіба ж це не краса?
Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший з усіх кольорів.
Засмутилася зелена кулька і полетіла розфарбовувати світ. Аж тут з'явилася ще одна кулька.
Привіт, червона кулька, я жовта кулька. Нумо дружити і світ навколо кольоровим робити.
Хе-хе-хе, навіть не подумаю, ти зовсім не гарна. Я не хочу з тобою дружити.
Чому це я не гарна? Я така сама, як сонечко, як кульбабки милі, як курчатка маленькі. Подивись на них, чим вони не гарні?
Все одно я найгарніша серед кульок, а червоний найголовніший серед усіх кольорів.
Засмутилася жовта кулька і полетіла розфарбовувати світ. Залишилася червона кулька, сама самісінька, не захотіла дружити з іншими кульками, і став світ навколо неї вже не таким барвистим і гарним, як раніше. Від нудьги та смутку червона кулька помаленьку меншала, меншала, здувалася, здувалася, аж поки не здулася зовсім. Діти, а куди ж поділася червона кулька? Що з нею сталося?
Що ж тепер робити без червоного кольору? Хоч червона кулька і не хотіла з нами дружити, але світ без неї не буде таким гарним, як раніше.
Пробачте мене, друзі, я все зрозуміла. А надіміть мене, будь ласка, знову, і я буду доброю. Я хочу з вами дружити і світ навколо кольоровим робити.
Ну що, діти, пробачимо червоній кульці її нечемність і пихатість. Тож надуємо її разом.
Дякую вам, друзі! Я хочу, щоб світ був кольоровим. Тепер я знаю, що всі-всі кольори і гарні, і важливі.
Бачите, малята, коли всі дружні і чемні, то світ навколо стає добрим та яскравим. Тож будемо жити в злагоді та мирі на нашій різнокольорній планеті.
Там, де гори голубі, синя річечка сія, різнокольорна планета, із віконця бачу я, різнокольорна планета, не малюнок це із мрій, це планета веселкова і будинок рідний мій. Планета для нас, планета для всіх, тут дружать усі, тут радість і сміх, мольберт приготуй, і фарб не шкодуй, і радісний настрій усім подаруй.